Пішов Садовий на пенсію.
Чи є вибір на виборах?
І що вдягнути 25 жовтня?
Це все ви дізнаєтесь у нашому репортажі.
З вами DimAlex TV.
Поїхали!
Що таке, по-вашому, взагалі політика?
Поняття немає. Ну, політика.
Ну, політика — це ведення справ з зовнішніми зв'язками і внутрішні ці.
Ну, бо банально зараз розкажуть, що таке політика, я розкажу, що таке політика в нашій країні. Це грабування населення. Вот що в нашій країні є політика. І я надіюся, що з тими виборами взагалі значення слова політика зміниться.
Ой, це складний процес, мабуть, в якому, ну, я не знаю, як вам пояснити.
Скажіть, ви знаєте, що таке вибори?
<laughs> Ні, не знаю. Знаємо, що таке вибори. Що таке вибори? Це свідомий вибір громадян зробити свій вибір, хто буде сидіти і вирішувати замість них державні справи.
Скільки кандидатів на мера Львова зараз є?
Не знаю, не володію інформацією.
Є гідні якісь кандидати для того, щоб змінити Садового?
Знаєте, я не цікавилася. Ну, я обов'язково прийду додому і поцікавлюся. Ви мене, знаєте, налаштували на політичну.
А що найголовніше на виборах? Дивіться, А. Гроші, Б. Капітал, Г. Фінансове становище чи Д. Фінансові вклади в банк.
Важливіше, що зараз, не знаю, становище, певно.
<laughs> Я думаю, що останнє. Так.
Тобто в Україні залежить від грошей, які ти можеш виділити на рекламну кампанію.
Так.
Яка кампанія вам імпонує найбільше?
Мабуть, президентська грошем.
Чим відрізняються ці чотири пункти?
Хочете сказати нічим?
Два. Я економіст взагалі.
Економіст, дякую вам.
А от багато людей зараз кажуть, що вони не підуть на вибори, бо вони зневірились і тому подібне.
Справа в тому, що якщо кожен зневіриться і не піде, тоді пройдуть ті, що взагалі не недостойні вибору.
Що вдягнути 25 жовтня дівчатам на вибори?
А хіба від того результат виборів якось поміняється? Мені здається, під настрій. Якщо буде хороший настрій, щоб себе комфортно почувати, то відповідно буде і правильно зроблений вибір.
Зазвичай то, що зручно. А це повинна бути якась окрема фасон, кольорова гама, по тому, в чому йти на виборах. Костюм одягну.
Вишиванки треба одягати.
Без вишиванок не приходить.
<laughs> Ну, то чому не приходите, то хто як хоче.
Дилема. Мажори стають мажоритарниками чи мажоритарники стають мажорами?
Мажори стають мажоритарниками.
Проводимо опитування про вибори.
Та я не до виборів.
Ти не будеш голосувати?
Ні.
Що варто очікувати від місцевих виборів?
Навіть не знаю.
Які роблять зараз по всьому місті в якості своєї передвиборної кампанії. Це хоча б якийсь плюс від цього.
Ну, від будь-яких виборів, я думаю, кожна людина очікує, що щось же таки зміниться. Але якщо чесно, я дуже скептично ставлюся до цих виборів. От зараз.
Я не львівська, я не голосую.
Які обов'язки депутатів?
Обов'язки депутатів — все робити для народу, робити покращення, робити, не знаю, щоб в місті був порядок, чистота.
А тоді які обов'язки самих львів'ян або жителів певного міста?
Львів'ян, ну, в першу чергу, також підтримувати цей порядок, я маю на увазі чистоту міста.
Що порадити львів'янам, ну, щоб як їм вибирати, згідно яких критеріїв?
Львів'яни рухаються в правильному напрямку, хай так і далі буде.
Трошки зараз треба розібратися в тих партіях і тоді щось можна вирішати.
Добре, зверніться, будь ласка, до кожного громадянина, який нас побачить.
Я думаю, що варто звернутися кожному і піти на вибори і віддати свій голос за кандидата, за того, кого ви вважаєте достойним, тому що якщо ви не підете, не піде ніхто, і ви хочете анархії, тобто нам потрібна влада, нам потрібно далі жити. І для того, щоб жити, потрібно зробити свій вибір.